Вітаю вас, шановне товариство. Коротше, це повна срака. Виявляється, що нам потім треба вертатися цією ж дорогою, тобто котрою ми прийшли. Ось. І там, виявляється, є двері, і їх можна відкрити і таким чином потрапити до цієї піздосі. Напряжний момент, нічого не скажеш. Ну, що ж, що ж, давай.
Jack, I'm up here. Jack, be careful!
Тупо хедшот за хедшотом. Привіт. Ой.
Get yourself killed!
Оцей чувак найкрутіший, так. Все, так?
Help me, Jack!
Так, нам, значить, треба вертатися. Оцей реально риболюд, той тупо найкрутіший, найлютіший чувак. Прийшли ми звідси, по-моєму, так? Ага. Біжимо, біжимо, ото як ми там були. До речі, ми дуже кльово цього разу впоралися, нас взагалі не покоцали, дивіться, так? І, в принципі, і з набоями все непогано. Тобто, може, може і непогано, що ми оце в сотий раз цей самий момент проходимо, бо бачите, який прикол, що ми цього разу краще впоралися. Давайте так збережемося, до речі. А. Блять, прикиньте, прикол дебільний, так? Ти не можеш зберігатися, поки Рут у небезпеці.
It's unlocked.
Так, ось ми використали ключ, відкрили ці двері. А, тут нічого ж немає, так? Та наче ні. Так. Тепер ми у цієї піздосі. По драбині. Все, піздося, почекай, я йду.
Just swell. I hate heights.
Відмінно, ненавиджу висоту. Блять, як ти оце зайобуєш, чесно, блять, оце прикол з висотою? Я ж кажу, прикол в тому, що я сам боюся висоти до усрачки, але ну навіть в мене немає такого дебілізму, хоча я там не, не детектив усталений, так, блять, і то немає такого дебілізму, щоб я оце в мене в очах двоїлося. Пішли, блять.
Come on, sweetheart. Brian's meeting us out back.
Ходімо, серденько, Брайан зустріне нас ззовні.
I'll never be able to make it across the rafters.
Я ні за що не переберуся по кроквах.
You'll have to get that door open.
Вам треба вигадати, як відчинити двері.
Let's get the hell out of here.
Not moving. Lead the way.
Так, ну все, піздося врятована. Фух, це було нелегко, блядь.
Ага, Danger. Так, тут під сходами нічого немає, так, бо тут, як правило, завжди щось ховають. Нам, значить, через вікно. А, оце ж я тут хотів заст... І от теж, так? От хулі тут залазити, дивіться, блін, ну тут підліток, блядь, дитина, блядь, тут залізе в це вікно, але він не міг, от ніхуя, він не міг сюди залізти. От треба, треба, я ж кажу, от саме от тим єдиним правильним шляхом іти. От як це бісить в подобного роду іграх? Ну давай, ти нещастя, господи, півчаса злазиш. Аптечка. Де там той братик Бернем? До речі, в мене з аптечками все дуже кльово, так. Ситуація налагодилася з аптечками.
Come on, Ruth. Hurry the hell up.
Ну ж бо, Рут, поквапся, чорт забирай.
There's a bridge out of town not far from here.
Джум-джум-джум! Неподалік звідси є міст, що веде з міста.
Hold on.
Тримайтеся. Ми вйобуємо. Брайане. Чорт. О, агенти. Пуф-пуф. Пуф-пуф. Масовоз згорів. Знову йому вважається маленька Рамона. Санаторій. Це ви прикиньте, скільки ми промучилися, а походу дарма, бо все одно Рут із Брайаном померли, судячи з усього. До речі, я щось чув, що нібито можна якось так пройти, щоб вони вижили. Рут з Брайан, з Брайаном. Але я не гуглив, як це зробити, і бачите, походу я щось зробив не те, чи що. Хоча що там можна було зробити по-інакшому, типу я її витягнув, поїхали. Не пам'ятаю, там, мабуть, треба якісь речі знаходити, чи щось таке, мабуть, так, щоб пройти далі. Щоб вони, типу, вижили. Трішки сумно, звісно, бо я ж кажу, я так намучився з цим гівном. Ой. І що?
Did I ask for your damn opinion?
Я питався вашої сраної думки, не забувайте, хто фінансує цей довбаний дім
Remember who funds.
Very well.
варіатів. Гаразд.
He's awake.
Він прокинувся.
Ah, Mister Walters.
А, містере Волтерса, наші спільні друзі з Бостонського департаменту поліції вважали вас героєм, перш ніж ви поїхали макітрою.
Our friends in the Boston P D hold you up as quite the hero before you went off. I don't like heroes, Mister Walters.
А я не люблю героїв, містере Волтерса.
And I don't care for your opinions, whoever the hell
Мені чхати, що ви там думаєте, хто ви біса такий?
J. Edgar Hoover from the Bureau.
Джек Едгар Гувер з Еф Бе Ер, і на вашому місці, містере Волтерса, я б стежив за язиком.
And considering your position, Mister Walters. Now, what Was your business?
Що?
Just stopping in on some broad.
Просто зупинився в однієї дівки, я почувався не у своїй тарілці і потребував компанії.
I was feeling down on my luck.
Ah, bullshit. There are only two types of folks that visit Innsmouth.
Маячня, лише два типи людей відвідують Інсмут – злочинці та дурні, а ви не дуже схожі на дурня.
Criminals and fools. And you don't see...
Appearances can be deceptive.
Зовнішність буває оманлива.
I see. Doctor Hardstrom, if you'd be so...
Розумію, лікарю Гарстроме, будьте ласкаві. І що? Мені зараз ще укол будуть ставити? О, привіт, братик, е, ти що, йобнутий, ти що робиш? Бляха. Це він до цицьок мене оце прику-, приковував ці штучки, клеми.
Wake him up.
Розбудіть його. Бляха, ви що, мокшани, що ви робите? Знову щось мені вкололи. Пірамідона, походу.
Just charge me with something, 'cause I don't know nothing.
Просто звинуватьте мене в чомусь, бо я нічого не знаю.
This is not gonna stop, Mister Walters, so you may as well cut.
Це не припиниться, містере Волтерсе, тож вам доведеться мені все докладно розповісти.
I already told you.
Я вже сказав вам, нічого особливого, справа про зниклу особу, а мені потрібні були бабки.
It was nothing. A missing person case, and I needed...
Leave me alone. Where's my daddy? Didn't want to die.
Господи. Що, знову мене будуть струмом бити, чи що? Та ти заїбав. А, він ще мені щось колоти буде. Чувак, ви мене вже так обкололи, що це капець. Бідний той містер Волтерс.
I was only checked in for one night, and I had to blow the joint in the early hours.
Я зупинився лише на одну ніч і був змушений валити рано вранці. Схоже, місцевим не дуже сподобалося моє нишпорення.
Seems the locals didn't take...
For Christ's sake, Walters!
Заради бога, Волтерсе, чи це нормально у вашій роботі наламати дров, а потім вшитися з місця на краденій машині?
Is it normal in your line of work to break a bunk out of the can, then breeze out of town and...
Лише в кращі дні, але зазвичай ні.
Only on the good days. And not normally, no.
Я мав гівняну ніч, Гувере, тож буду вельми вдячний, якщо подивишся на це крізь пальці.
I've had a shitty night, Hoover, so I'd really appreciate... What's the Bureau's beef with Innsmouth, anyway?
До речі, яке Еф Бе Р діло до Інсмута?
Widespread criminal activity, Mister Walters.
Дуже поширена злочинна діяльність, містере Волтерсе, у якій залучено пів клятого міста.
And half the damn... Our government's never had to handle something on this scale before.
Наш уряд ще не мав справ такого масштабу, але вони не дадуть дозволу на повномасштабну операцію, поки не здобудемо більше доказів.
But they won't sanction a full-scale operation.
Що таке? Що знову буде щось колоти чи що?
Well, I appreciate the bedtime story.
Хоч мені і до вподоби ця казочка на ніч, не розумію, до чого тут я.
I don't see where I can...
Thanks to your meddling, Mackey's gone missing.
Завдяки вашому втручанню зник Макі, а він був близько до чогось, чогось, чого
He was close to something. Some
Missing?
ми так шукали.
What do you mean, miss?
Зник, тобто зник.
He was supposed to check in hours ago.
Він давно мав відзвітувати, тепер наші плани змінилися.
Our plans have now... You'll be accompanying us back into Innsmouth, Mister Walters, on a small-scale raid.
Ви супроводите нас до Інсмута, містера Волтерса, у невеличкому рейді.
Our target?
Наша ціль – фабрика Марша. Я не твій цуцик, Гувере, я не працюю на блядське Еф Бе Ер.
I'm not your lapdog, Hoover. I don't work for the...
Та ти заїбав, блядь, ти сказав би, що добре, хер з вами.
I'm not in the business of making requests, Mister Walters.
Це не прохання, містере Волтерсе.
Or have you forgotten your past so quickly?
Чи вже забули своє минуле?
A signature here, a signature there, and we can make you a permanent fixture of this delightful establishment.
Підпис тут, підпис там, і ми даруємо вам довічну прописку в цьому чарівному закладі.
I could even arrange for you to have your old room back.
Я навіть можу подбати, щоб вас поселили в стару палату.
Fuck you.
Іди в сраку! Срака мотика.
Good night, Mister Walters.
Добраніч, містере Волтерсе.
Pleasant dreams.
Солодких снів. Ух. Федерали, восьме лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ніч. Під час мого допиту з'ясувалося, що Еф Бе Ер уже деякий час спостерігає за Інсмутом. Макі був інформатором із бюро, і тепер він також зник. Гувер зі своїми хлопцями збирається здійснити рейд на фабрику Марша, й мене також запрошено, хочу я того чи, чи ні. Наче мені мало було пережитого за останні двадцять чотири години. Я намагався сказати Гуверу, що чекає на них на фабриці, що ховається під мостом, під містом, але він не повірив мені. Не сказав би, що здивований. Я б теж не повірив, якби сам того не бачив, а Гувер не бачив того, що бачив я. Якщо взяти до уваги запитання, що ставив мені Гувер, то Еф Бе Ер нічогісінько не знає ані про Інсмут, ані про фабрику, хоча вони спостерігали за містом деякий час. Воно й не дивно, бо відколи вони відрізали себе від зовнішнього світу понад п'ятдесят років тому, жоден не інсмутовець не був усередині фабрики. Гадаю, Макі розповів йому небагато, або він повірив Макі не більше, ніж мені. Гувер гадає, що стара фабрика з очищення золота – головне джерело статку Маршів і база якогось злочинного угруповання. Він з'ясував, що з фабрики виходить значно більше золота, ніж це можливо з кількості сировини, що вони закуповують, і він хоче з'ясувати причину. Я теж, коли вперше прибув у Інсмут, вважав, що все дуже просто. Зараз я заздрю його необізнаності. Мабуть, я мав ще той вигляд, коли мене знайшли. Вони однозначно накачали мене седативними. Хоча їхня дія майже минула, я почуваюся виснаженим. Хотілося б звинувачувати ліки за ті сни, що я мав, коли відімкнувся, але вони були такими ж, як і сни в готелі Гілмана. Сни щоразу стають чіткішими, більше схожими на спогади. Я також бачу короткочасні зображення інших речей. Вони просто з'являються в моєму розумі без будь-якої на то причини.
Я ані гадки не маю, що вони означають. Знаю лише, що треба триматися купи. Не хочу повертатися до лікарні в Аркгемі. Рейд призначено на завтра. Я б віддав усе, щоби не повертатися в те місто. Федерали повернули мені брошку Рут, яку знайшли серед уламків розбитої машини. Ще один болісний спогад. Так, отже, Рут таки загинула раз, разом з Брайаном. Я ж кажу, я щось таке чув, що нібито, якщо зробити якісь умови, виконати якісь умови, чи щось там знайти, якісь щоденники, чи щось типу того, не знаю, то начебто можна, щоб вони вижили із Брайаном. Але бачите, я якось не поцікавився, сам то начебто я все досліджував, чесно кажучи, я навіть трішки здивований, бо реально я ж начебто всі закутки досліджував, все читав, тобто що я зробив не так. Ну, на жаль, ну в принципі, мені, якщо Брайана мені ще шкода, то Рут мені точно не шкода. Кончелижна баба, тож тут уже таке. Жум-жум-жум. Жум-жум-жум. Катаються, катаються федерали.
Look here, Walters.
Слухай, Волтерсе, у досьє сказано, що тобі можна довіряти, навіть попри твоє перебування у божевільні.
Your profile shows that you're a man to be trusted, even allowing for your stint in the nut house. I've packed you with armaments.
Я видав тобі зброю, тож вимагаю повної співпраці.
I demand your complete cooperation. Our reconnaissance reports have confirmed Sebastian Marsh, the manager of the refinery, will be out of town on business.
Наша розвідка підтвердила, що Себастьян Марш, керівник фабрики, поїхав із міста в справах і залишив керівництво фабрикою на свого сина Джейкоба.
He's left his son Jacob in charge of operations. We won't get a better chance to launch this raid.
Ліпшої нагоди для рейду не буде.
Our mission is to capture Jacob Marsh.
Наше завдання – схопити Джейкоба Марша.
He may be our only chance to get under the skin of the Marsh family.
Він може бути нашою єдиною нагодою дізнатися, чим займається родина Маршів.
We must secure him alive.
Нам потрібен живий. Він нам потрібен живий.
Even with Sebastian away, we expect the refinery to be heavily guarded.
Навіть без Себастіана ми очікуємо, що фабрику дуже добре охоронятимуть.
I'll fill you in with more details if we have breached the main doors.
Докладніше розповім, як ми проб'ємося через вхідні двері.
Jack, you better stay in the car while my agents secure the entrance.
Джеку, ти краще залишайся в машині, поки мої агенти не обезпечать вхід. А наче вони ворота закрили за собою, в чому прикол?
Get in your positions, agents! Keep sight of the loading bay!
Агенти на позиції, пильнуйте та завантажуйте.
On the roof! Sustain your fire!
Бляха, бляха! Пуф, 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 пуф.
Take them down!
Приберіть їх! Ото, блядь, агенти не можуть двох чудиків йобнути. А, там так, там кулеметник, він зараз як хуйне.
Hold your fire!
Не стріляти!
Cooper, get those damn doors open!
Купер, відчини ці кляті двері. Так, він зараз відкриє там братик з кулеметом.
No, wait!
Ні, зачекай!
Cooper! Take cover!
Розстріл Сталіна! Це якийсь совковий суперсолдат.
Get clear of the car, Jack!
Джеку, вимітайся з машини, негайно!
Now!
Я вйобую, блядь. Вйобен забітом.
А що мені дали за зброю? Ствол? До речі, знову ж таки, так, як, як кльово, дивіться.
Gonna get cut to pieces!
Колесо, типу, спустило, так? Я ж кажу, гра стара, але декотрі візуальні ефекти в неї навіть зараз виглядають непогано, так?
Get over here, Jack!
Як оце все простріляно. Так, у мене є тільки пістол... Бля, набої, головне, всі ті, що в мене і були, так, дивіться. І книга Дагона, до речі, залишилася. Тобто, теж трішки тупо, що, типу, федерали тебе обшукали, так, там, типу, захопили тебе, але всі речі тобі залишили, навіть книжку Дагона, хоча я певен, що книжку вони б стопудово спіздили. І набої всі на місці, але зброя тільки пістолет, ясно. Так що мені робить? Пацаняка.
Gunner is too holed in. None of us can make a clean shot.
Кулеметник надійно засів, наші не поцілять у нього.
For God's sake, Hoover, get your men out of there.
Гувера, заради бога, забери звідти своїх людей, вони наче мішені.
They're sitting ducks.
Nonsense! We'll lay down some covering fire.
<coughs> Дурня, ми прикриваємо вогнем, а ти тягни туди свою сраку та покажи, на що здатний.
You get your ass up there and show us what you can do. What?
Що?
You heard me.
Ти чув мене?
Now go!
Тепер пішов. Go, go, go!
I can't get a clean shot.
Я не можу точно влучити, так, а я, мене ж, по-моєму, покоцало вже, бляха, вон дивіться, мені вже очко підбили. Я ще не встиг прийняти бій, а мені вже підбили очко. Так а що вони мене прикривають вогнем, блядь? Пістолетом проти кулемета прикривають вогнем? Ви що, чуваки?
I can't hit him from here.
Куди мені хоч бігти? Туди?
He's too well protected.
Самовпевненість його згубила.
Get over here, Jack.
Я не дуже розумію. Ну ось тут ясно, тут ось так ось можна прошмигнути до цього чувака. Так, добре.
Gunner is too holed in. None of us can make a clean shot.
For God...
Sustain your fire!
Ну, а далі як мені, що мені?
We'll get cut to pieces if we stay out here much longer.
Вони кажуть, що вони мене прикриють вогнем, і що вони, блядь? Мені по-любому туди треба, мабуть.
Someone needs to get in close. We'll never hit him from this range. I can't hit him from...
Блядь, покоцали вже. Прикривають вогнем, блядь, охуєнно ви прикриваєте, пацани. Агенти, тримати позицію.
The bay doors are giving him too much protection.
Двері дуже добре захищають його. І що, і куди мені далі?
Take him down!
Бля, я щось не те роблю, чи що?
Sustain your fire!
Бля, куди? Він ж мене зараз розстріляє в тупу.
We should fall back.
Туди начебто теж сенсу немає йти, так?
No use.
Блять, не розумію.
Hold your positions, agents.
А. Ага.
Clean shot. The fake doors are giving him too much protection.
He's down. The area is clear.
Йому кінець, майданчик зачищено.
There's nothing to target.
Нема в кого... Що значить нема в кого стріляти? В того, кому мудила, що тебе катував, блядь. Зараз його простріляли б хуям, помстилися б. Придурок.
Well done, Jack. Wait by me while my men secure the area.
Чудова робота, Джеку. Побудь зі мною, поки люди убезпечать місце.
Check reception.
Перевірте приймальню. Та я вже бачив, як ви вмієте убезпечувати місце.
It's locked, sir.
Break it down, then secure the area.
Замкнено, сер. Вибийте двері, потім зачистіть місцевість.
I want Marsh alive.
Марш потрібен мені живим.
Everything else is a viable target.
Все інше живі цілі, вперед.
Fall out.
Understood, sir.
Зрозумів, сер. А якби він йому не ск...
Okay, Hoover. What's the plan?
Гаразд, Гувера, який план?
I want to know where the hell they're getting all this gold.
Я хочу знати, звідки у біса вони беруть усе це золото.
Come on, let's take a look around.
Уперед, ходімо, все оглянемо. А якби він йому не сказав вибити двері, він би сам би хуй здогадався, бачите, типу, ну, блядь, каже, двері зачинені, все, місія провалилась, поїхали по домах. Такі справи. О, набої. О, рушниця. Так, ну принаймні в мене тепер є рушниця.
A mug, a pack of smokes, and a book.
Горнятко, пачка сигарет і книга. А, це цей, це Себастьян, мабуть, так? Він поранений. На якомусь ліфті зйобується.
What the hell was that noise? Tempting, but I don't have the time to relax.
Спокусував, але ніколи відпочивати. Так, ще якісь набої. Ну так, принаймні ми хоч рушницею розжилися. Це вже щось. А де всі ті йовбаки? Придурки, блядь, ви де ділися? За вами хуй встигнеш. А вон вони, так? Ще було б непогано зберегтися. Давайте тут подосліджуємо, може заодно...
Oh, God, what the hell now?
Що цього разу? Так, може не знайдемо якусь зберігалку, чи якісь хороші набої, чи ще щось.
What the hell?
Допоможіть!
What happened down there, Agent?
Агенте, що там сталося?
Did you find Marsh?
Ти знайшов Марша?
What are you staring at, Jack?
Чого вирячився Джеку? Це лише польовий агент.
It's just a field agent. He knew the risk.
Він знав, на що йде.
The power's been cut from the elevator.
Ліфт без живлення, мабуть, відімкнули від мережі.
Shut down from the main. You try the next floor down.
Спробуй пошукати генератор поверхом нижче, я зачищу цей поверх.
See if you can find it. I'll secure this floor.
Ти просто цей, братику.
Ah, man, his skin's been corroded from his body.
Їдкий слиз не залишив і шматка шкіри на тілі, він мав померти в страшних муках.
He must have died in extreme pain.
Цей братик просто не читав свій контракт, там дрібним шрифтом було написано: у разі поранення тебе доб'ють. А він не прочитав дрібний шрифт, так, ось це такі справи. Ось чому не йдіть працювати в еф бе ер, хлоп'ята, бо, бо ви ж бачите, це піздець, вони, вони не люди, просто якась русня, чесне слово. Він сказав поверхом нижче мені знайти генератор, це я зрозумів, це я зрозумів, але я б хотів знайти не генератор, я б хотів знайти зберігалку, ну поки що нею щось і не пахне. Ну добре, тоді ось поверхом нижче це сюди. Погодьтеся так, чим далі, тим цікавіше, тобто якби і... Ага. О, ну мене принаймні зберегло, це добре. Так, воно якби і хорор тримається, так, і вся ця містична складова, тобі все так само цікаво, але ти ще ж можеш відстрілюватися. І в принципі перестрілки насправді зроблені непогано, і хардкор непоганий. Все? Він тільки один був? А, блін, і в мене лома немає, блін, мені фомку, фомку не повернули, я натискаю один, так, а в мене немає цієї фомки. Ну, блін, це жорстко.
A metal waste crate.
Ящик для металевих відходів, нічого цікавого, так, у мене немає монтіровочки.
Nothing of interest.
Набої до пістолету. Це ж одна з найкращих, ну і блін, реально не вистачає, бо набої закінчаться, так, так тебе хоч монтировка ця є. Ти таки вмикаєш Гордона Фрімена і спритно рубаєш і піздиш всіх, а так набої закінчаться і що? Так, наліво Waste Disposal. Ось, направо генератор, workshop, е, Gantry Access, Ore Processing. Ну, ore це руда. Тобто генератор, е, ця робоча зона, коротше, направо. Ось що таке цікаво Waste Disposal? Там, де наліво, мені навіть цікаво, як це перекладається. Ну, до генератора нам сюди. Привіт, братику. Як сам? Погано ти щось пильнуєш. Так, що у нас, до речі, з набоями? До рушниці сімнадцять, до пістолета тридцять шість. Ну, непогано. У мене дофіга набоїв до інших видів зброї, але самої зброї немає. І це трошки сумно, треба знайти. З аптечками теж все класно. Так, ми можемо сюди йти, а можемо туди. І що? Бляха, мабуть, мені треба було туди йти, куди я йшов. Щоб... Щоб подосліджувати більш-менш.
А там хер його знає. Блять. Зайде стояти. Нагору можна. Ах ти мавпа. Блять, непогано вони валяться. Так, хлопаки почали дуже непогано стріляти.
It won't budge.
Не зрушити. Pressure control.
It won't open.
Треба якісь ключі знайти, так? А це що? Cyanide Storage? Ну, сюди навіть можна пройти. Ну, давайте купимо ціаніду, я не знаю. <laughs>
The door's bolted shut.
Ага, на засув. А ось трек-генератор.
Hmm, the generator didn't power up.
Генератор не запустився, мабуть, щось не так.
Something must be wrong.
Блять, як все складно. Ага. Workshop. Те, як вони реагують на постріли, це просто безцінно, так? Погодьтеся. Тобто чуваку вистрілили в макітру, а він собі стоїть, як і, як і стояв, так, типу, похеру взагалі. Так, ми понабирали купу набоїв, у нас тепер є ще і револьвер.
It's a drive belt for heavy machinery.
О, приводний паз для вантажної техніки.
These old workbenches don't look like they've been used
Так, ми знайшли якусь річ для генератора.
for a long time. A small brick furnace for... The tools are all heavily rusted and blunted with age and neglect.
Блять, я зберегтись хочу, мені вже треба випуск закінчувати, я просто тупо хочу зберегтися, чуваки. Що за дебілізм? О, о, бляха, мої молитви почуті. Ну що, хлоп'ята і дівчата, все доволі таки непогано, скажу я вам. Так, в принципі, у нас о, все чудово зі здоров'ям, з аптечкою теж. У нас дофіга набоїв до револьвера, максимальна кількість п'ятдесят, бачите, дофіга кулемету. В принципі, звичайного пістолету і рушниці теж дофіга. Тобто нам для повного щастя, мабуть, тільки лишається, що знайти цей самий кулемет, так, щоб ще в нас було, і все. А так, зі зброєю у нас уже все просто чудово. Ми збереглися, навіть знайшли вже якусь штуку, мабуть, для того, так, міцний приводний пас, для того, щоб запустити генератор. Ну, цим ми вже будемо займатися в наступному випуску. На цьому тоді давайте наш випуск закінчимо. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!